Привіт, мої друзі! Тут усе летить. Що, повітряна куля. Ось. Летить вона. І я думаю, там хтось є. Ось бачите, там вогонь. Так, чекайте, може, вам не видно, я не знаю. Ось це біле, що ви бачите, це вогонь. Це я вам зараз все показую через скло. Ось, бачите? Ось, він ось.
А что там на нем написано?
Там написано Шуберт, а ще там намальована. А ще там нарисовані марки машин Міні Купер, БМВ та Хональ. Написано Шуберт Моторес.
Данил, я такой воздушный шар хотел из лего сделать.
Ось він. І там хтось є, навірно. Подивіться. Зачекайте.
А еще и белый. Это что за мир?
Синій, чорний, білий, не знаю. Ось він. Десь там він. Десь, наверное, не бачите. Кошмар. Ось сюди, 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 сюди. А я его вижу. Но на камеру что не видно. Зачекайте. Что? Не мешайте. Ну вот, теперь не видно. Надо открыть. Ай, вылезь. Вылезь, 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 вылезь. Быстро, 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 быстро. Так. Все, його нема. Зараз подивлюся. Зараз ми подивимось, де він там. Ось він, ось він, ось він, ось він, ось він. Ось він, не літає. Ось він, я його бачу на камеру. О, ні, він зараз полетить.
Данил, дай я.
Усе, він полетів тепер.
Да не хватит. А что такое большой?
Ну він вже полетів, ти вже не побачиш, Давідік. Все вже. Вже все.
Ну вот.
Але тепер це.
А знаешь что, папа тоже видел воздушный шар.
Іди, іди, іди. Все. Усім, друзі, до побачення.
Тоже видел воздушный
Якщо ви не бачили мої ці відео, то подивіться їх. А в другому відео я не знаю, що я зніму. Всім до побачення.